Як працює людська пам'ять? Ця модель забезпечує корисну основу для роздумів про те, як працює пам'ять. Пам'ять може розглядатися як наявність трьох важливих компонентів. Сенсорна пам'ять. Сенсорна пам'ять приймає інформацію з навколишнього середовища через людські почуття – зір, слух, дотик, смак і запах. Сенсорна пам'ять може зайняти багато інформації, але інформація зберігається лише дуже короткий час. Візуальна інформація зберігається менше половини секунди, а слухова інформація зберігається всього три-чотири секунди. Оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять – це те, що ви усвідомлюєте або про що ви думаєте в будь-який момент. Тут відбувається робота пам'яті. Люди можуть одночасно обробляти лише невелику кількість інформації у своїй робочій пам'яті. Насправді, ми можемо тримати в оперативній пам'яті лише чотири речі одночасно. Ми також не можемо тримати цю інформацію дуже довго. Тривалість оперативної пам'яті становить від п'яти до двадцяти секунд, якщо ми не будемо активно намагатися запам'ятати інформацію, повторюючи її. Довгострокова пам'ять. Довгострокова пам'ять – це місце, де ми зберігаємо всі наші спогади. Однією з цілей навчання є отримання інформації в довгострокову пам'ять, щоб ми змогли використовувати її пізніше, коли це нам потрібно. У нас є багато місця для збереження спогадів, але спогади, які ми зберігаємо, не є ідеальними зображеннями зовнішнього світу. Довготривала пам'ять є відносно постійною. Однак, якщо ми хочемо підтримувати легкий доступ до пам'яті, нам необхідно регулярно отримувати цю інформацію. Це означає, що навчання залежить від трьох критичних процесів – уваги, кодування та відновлення. Увага! Щоб отримати нову інформацію в довгострокову пам'ять, вона повинна пройти через робочу пам'ять і потрапити туди, ми повинні звернути на неї увагу. Це означає, що увага і зосередженість є відправною точкою до навчання. Якщо учні не звертають уваги на матеріали курсу, вони не зможуть обробити інформацію або запам'ятати її пізніше. Відволікання уваги, текстові повідомлення, сповіщення чи мрії не допомагають вчитися. Кодування. Як тільки ми усвідомлюємо інформацію в наших робочих спогадах, ми хочемо закодувати інформацію в довгострокову пам'ять. Кодування полегшується, коли учні підключають нову інформацію до того, що вони вже знають. Інформація та процеси повторюються. Інформація збирається структурована та організована. Це може допомогти продумати про вашу пам'ять трохи як про шафу з шухлядами. Легше знайти речі, коли вони подаються організовано. Інформація інтерпретується з того, що спочатку бачили і чули, на те, що було створене учнем.
Відновлення. Отримання інформації з довготривалої пам'яті і в нашу робочу свідому пам'ять, щоб ми могли змінити нашу поведінку. Відновлення стає легше, коли ви практикуєте. Чим більше ви отримуєте чогось із довгострокової пам'яті, тим легше відновити інформацію. Люди, які проходили відповідне тестування з матеріалу, швидше за все пам'ятатимуть і застосують його пізніше, ніж люди, які тільки вивчали матеріал.